Всім привіт! У нас взагалі не відчувається зимова атмосфера. Мені здається, що цього року і не буде снігу, але, звичайно, хочеться зробити якусь казку вдома. Ще й до того всього я захворіла, тому я тут ось заварила собі чайочок і вирішила зняти хоча б якийсь невеличкий влог про те, як я декорую будинок і взагалі що нового придбала. Цього року я вирішила не купувати багато різдвяного декору, просто тому що я ще не встигла насолодитись тим, що у мене вже є, і якось хочеться трішки фільтрувати те, що ти купуєш, тому що мені здається, що вже йде якесь трішки перенасичення, і коли ти бачиш в соцмережах, що хтось щось придбав, тобі одразу цього також хочеться, але насправді немає такого до, до кінця усвідомлення, чи це дійсно е, твоє бажання, чи воно нав'язане. Тому е, я так вирішила трішки себе призупиняти. І також у мене є нотатки з моїми бажаннями. Туди я скидаю посилання, що я хотіла би придбати, або фотографії того, що мені подобається. І з часом заходжу і повторно дивлюсь, чи хочу я це чи ні. І, звичайно, часто буває так, що ти от в моменті у пориві щось дуже хочеш, а потім воно вже якби не актуальне і не настільки тобі подобається, як сподобалось одразу. Тому мені здається, що такий метод доволі дієвий, і ти не скуплюєш все підряд, і виходить таке зважене споживання. І це мені дуже подобається. Ну що ж, давайте покажу, що я придбала цього року. Такі ось дві казкові тарілочки глибоченькі і одна ось така. Вони є в метро. Також є чашечки, але чашечки мені не сподобались, тому що вони такі на вигляд доволі дитячі, а от ось тарілочки вони передають таку якусь різдвяну казку. Тому я їх взяла, буду використовувати як підставні тарілочки і там їсти кашу на сніданок. <laughs> Мені здається, буде дуже атмосферно. Ще ось такі чашечки з Вайкікі. Вони дуже атмосферні. Зараз відкрию вам покажу, які вони красиві.
Так. Також я придбала зірочку в Юск. Вона мені дуже сподобалась. Ронюшка, ти будеш тут сидіти? Ну, сиди, надіюсь, ти не заважаєш. Так, значить, така зірочка з Юск. Зараз розкладу. Я взагалі фанат цих паперових всіх зірочок. Я робила якогось року самостійно, ну ви бачили в першому відео про Різдво. Так, отже, така вона гарненька. Дуже мені сподобалась. Буду тепер постійно нею декорувати свій будинок. Ну і все, мені здається, з нового більше нічого й немає, уявляєте? Тому давайте розпакуємо просто е, мій різдвяний декор, подивимося, що тут у мене є. А, так. До речі, того року я попідписувала коробочки, що в якій коробочці знаходиться, і це дуже зручно, тому що через рік я ось подивилась, тут ось у мене статуеточки різні. Як бачите, цього року у мене не дуже багато нового різдвяного декору, але я впевнена, що все одно вийде дуже красиво і атмосферно вдома. Навіть коли я просто поставила ялинку, вже стало в десять разів атмосферніше, тому давайте вже швидше декорувати, щоб я повністю насолодилась цією різдвяною атмосферою.
Як бачите, в мене тут нова зона з програвачем. Я дуже довго про нього мріяла, і тепер він створює просто неповторну атмосферу в нас ввечері. Звичайно, цю зону також треба задекорувати якось красивенько, тому я придумала почепити ось таку гірлянду. І ще в мене виникла одна класна ідея зробити з цих книжок ялинку. Роні оце лапкою так пледика <laughs> дьоргає, значить, це значить, що його потрібно вкрити. <laughs> Давай. Залазь. Залазь. Все, нема котика. А ще перед тим, як робити ялиночку, звичайно, хочеться включити програвач, тому я вам зараз також покажу, яка мені класна платівка прийшла. Ось ця платівочка тепер моя одна з улюблених, вона дуже класна, дуже мені подобається. Можете послухати на Spotify, знайти цей альбом, ну, тому що на YouTube я не можу <laughs> увімкнути її. Так. Також хочу показати, яку різдвяну ми придбали цього року. Вона така дуже має вінтажний вайб. Мені сподобалась. Така джазова.
Цього року, як ніколи, важко віднайти святковий настрій, але я вірю, що його можна створити самостійно. Мені не хочеться втрачати нагоди відчути бодай трішки добра і магії Різдва. Тому декорування будинку для мене обов'язкове. Ялинку я замовила заздалегідь і дуже рада, що подбала про це наперед. Вона одразу наповнює простір світлом і відчуттям свята. Я вмикаю різдвяні плейлисти, намагаюся за можливості поспілкуватись та побачитись з друзями, переглядаю різдвяні фільми, їм мандаринки і зовсім скоро буду пекти штолен. Загалом я свідомо створюю для себе маленькі святкові ритуали, продумую різні активності, які допомагають мені повернути це відчуття свята. Бо іноді святковий настрій, він не приходить сам, його потрібно створювати. І дозволити собі знову, хоч на мить, повірити в диво. До речі, я ледь не забула, що в мене є новенький підсвічник. Я отримала його в подарунок, він дуже особливий. Коли горить вогонь, тут зеленчать дзвіночки. Давайте разом його зберемо і подивимось на цю магію.
У мене тут ящичок з різними рушниками та серветками. Особливо мені подобаються ці серветки з вишивкою. Вони неймовірно красиві і завжди додають сервіруванню стилю та затишку. Текстиль – це, мабуть, найлегший спосіб миттєво змінити настрій і атмосферу в домі. Саме тому я завжди маю запаси текстилю для різних сезонів. Щось купую сама, щось з'являється в подарунок і завжди прикрашає мій дім.
Бант із рушничків я раніше ніколи не робила, хоча відео з ними трапляються мені вже не перший рік. Цього разу я вирішила додати кухні трішки настрою і спробувала зробити такий бант сама. І знаєте, мені дуже подобається результат. Вийшло просто, але водночас дуже мило. Як на мене, саме такі маленькі деталі і роблять дім по-справжньому святковим. Один із моїх найулюбленіших моментів зимових свят – це наряджати ялинку. Щороку я з особливим захопленням дістаю свої ялинкові іграшки і можу годинами розглядати кожну з них. Збирати таку різноманітну колекцію було, мабуть, одним із найкращих рішень. Кожна іграшка має свій характер, свій настрій, свою маленьку історію, нагадуючи кожного разу про людей, які її подарували, чи про момент, коли я обрала саме цю іграшку. І, як на мене, саме така ялинка створює в домі справжню атмосферу тепла і свята. Дякую, що додивились це відео до кінця. Сподіваюсь, воно подарувало вам хоч трішечки святкового настрою. Як завжди, буду щаслива поспілкуватись з вами в коментарях. Гарних вам свят і всіх обіймаю!